До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею п'ятдесят шість квадратних метрів та має п'ять соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У дві тисячі тринадцятому році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу. Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Вашій увазі затишний будинок у мальовничому селі Андріївка Ужгородського району Закарпатської області. Пропонуємо просторий будинок загальною площею шістдесят вісім цілих три десятих квадратних метра, розташований у тихому та спокійному місці. Будинок має три світлі кімнати, які можна облаштувати для комфортного проживання. Між кімнатами встановлено нові двері. Сам будинок продається без меблів. Санвузол суміжний, з новою ванною та туалетом. Усі вікна замінено на металопластикові. Опалення відбувається твердопаливним та електричним котлами, що забезпечують тепло навіть у найлютіші зими. Навколо будинку територію огороджено сіткою.
Водопостачання за допомогою свердловини та додаткова криниця для безперебійного водозабезпечення. Земельна ділянка двадцять п'ять соток приватизованої землі. Це чудове місце для садівництва, городу чи просто відпочинку на природі. Є додаткове приміщення для сільськогосподарських потреб. Є місце для новобудови у вигляді бані або бесідки. Будинок ідеально підійде як для постійного проживання, так і до дачного відпочинку. Відчуйте гармонію природи та комфорт заміського життя. Поруч біля будинку розташовано магазин. У двох кілометрах знаходиться школа, поруч з яким розташований дитячий садок. Готові відповісти на всі ваші питання у телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал.
Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою десять цілих шість десятих соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього тринадцять кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою. Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа сто шістнадцять квадратних метрів, з яких житлова площа шістдесят три квадратних метра. Складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею десять і шість соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом.
Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі. Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів з кухнею в тринадцять квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю. Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.
Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього три з половиною тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною.
Будинок займає площу сімдесят дев'ять квадратних метрів, має чотири кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром двадцять сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.